Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування. Для вас працює Ірина Мироненко. Це подкаст «Градусник». Оксана Оснач малювала в окупованому Херсоні та ще й поширювала в соціальних мережах життєствердні картини з українськими символами. Їй доводилося переховуватися, остерігаючись обшуків. Після визволення міста пише в Києві на уламках ракет. В одному з подкастів ми вже спілкувалися з Оксаною і розповідали про її відродження давньої традиції – створення чумацьких ікон на сушеній рибі. Сьогодні ж наша розмова про її інші роботи і трішки про Харків. У травні дві тисячі тринадцятого року в Харкові проходило міжнародне шевченківське свято «Сім'ї вольній новій». Традиційно не тільки збиралися літератори з різних країн, різних міст України, а й експонувалася всеукраїнська виставка «Мальовнича Україна» за назвою серії офортів Тараса Шевченка. Яка ваша робота, пані Оксано, була на ній, бо прочитала, що й ви були серед учасників?
Дуже цікаво, що ви це пригадали. Можливо, я би і не запам'ятала, але сама я в Харкові не була, а от єдина моя робота там побувала, вона називається «Родина». І вона така, чим вона цікава для мене, бо вона на межі між натюрмортом і пейзажем, а названа, ну, як портрет може називатися. Там зображені соняхи в полі, коли вже зернятка дозрілі, і листячко жовтеньке вже обсипалось. І знаєте, такі соняхи начебто схилили голову, і така сумна начебто картина. Але на одному стовбурі народжується нова квіточка. І от виглядало так, наче ці соняхи схилилися до цієї маленької квітки. Ну, для мене, мені здалося, що це так родина дивиться на своє майбутнє покоління. І отже, це не натюрморт, ну, це жива природа, а не мертва. І начебто і не пейзаж, бо саме соняхи там зображені, і в той самий час це і портрет. Саме з цієї роботи я тому і запам'ятала, що вона така. І там, до речі, я поекспериментувала саме з матеріалом, на якому я малювала. Мені хотілося фактурності, і тканина, на якій я малювала, була така пожата.
І зараз, коли я на камбалі малюю, я згадую ту роботу, бо у камбали є такі властивості анатомічні, дуже багато складок. Малюю я на плавниках, і на оцих ребрах, і на зябрах, і, і це мені нагадує чимось оту роботу. А харків'ян нам вітання від нас, херсонців. Ми дуже переживали, коли Харків знаходився і знаходиться під обстрілами. І є чуття єдиної родини. Це абсолютно щиро, і я думаю, що я кажу від усіх херсонців.
Дякую вам за ці слова. І справді ми не просто два міста в одному алфавітному порядку поряд, ми і в багатьох зв'язках своїх поряд. Дякую. Хай це так і буде далі, і приходить мир на наші землі. Запитання в мене про далекий рік, коли війна вже була, але її не сприймали ще війною в багатьох містах, можливо, і в Херсоні теж, у Харкові так точно, незважаючи на те, що в нас є військовий шпиталь і багато чого ще пов'язаного, про що не варто говорити. Але в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, коли існувала війна на три букви, тобто АТО, відкрилася у Херсоні ваша перша персональна виставка. Назви робіт: «Тихе життя», «З-під арочки», «Мороз і сонце», «Філармонія двору», «Там, де птахи і аромат кави», «Сонечко на віконечку». Таке мирне все, тихе, ароматне, поза часом, поза війною, яка вже йшла на сході України. Але була у виставки мета матеріально підтримати українську армію. Ви тоді пропонували власні листівки, які куплять швидше, ніж картини. Вдалося щось зібрати і переказати воїнам тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому?
Так, люди охоче купували листівки. Мені, щоправда, завжди хочеться, щоб було якомога більше коштів переказати військовим. Ну, я зараз точно ну, не можу назвати точну цифру, мені здається, щось біля чотирьох тисяч гривень, але ну, не буду стверджувати так. Там і благодійний аукціон був, і скринька, це все мені допомагав Херсонський фонд громад «Захист», він називається. Пані Лариса Польська очолює цей фонд. От зараз, до речі, вона потерпіла від цього потопу, що відбувся. У нас дуже багато людей, які потерпіли від цього. Практично кожну свою виставку і виставку моєї студії, які відбувалися в Херсоні, в Миколаєві і в Одесі, я використовувала Для того, щоб провести і благодійні якісь акції, тому що виставка привертає увагу людей і є можливість збирати кошти. І от на цій виставці, що була в Києві, і зараз на виставці в Білій Церкві, ми збираємо кошти для Зе Ес У і для херсонців, які постраждали і продовжують страждати від обстрілів і знаходяться зараз в дуже складному становищі. На всіх виставках ми збираємо кошти.
І справді це підтримка і наших захисників, і тих, хто опинився в скруті і залишається під обстрілами. Ваші будинки хоч не постраждали від того, коли греблю Каховську зірвали?
Ну, моя квартира вціліла, а дача моя просто upливла. У нас легенький дерев'яний будиночок, ми не знали, чи він вцілів, бо саме зараз там відбуваються бойові дії, це е, лінія фронту. От. І так сталося, що ну, потрапили на очі світлини, де саме наш берег знятий, і нашого будиночку просто <laughs> немає. Він, він уплив. Але порівняно з тим, що люди залишились абсолютно без даху над головою, ну, що розповідати. Але, звісно, це боляче.
Так, це боляче і, мабуть, щоб якось врятуватися від страшного розпачу і болю, коли місто було окуповане і ви не знали, чим наступна доба закінчиться, чи навіть нинішня, ви тоді ризикували і працювали над новими сюжетами, причому сюжетами дуже українськими, з воїнами, жінками в народному вбранні. І за це можна було поплатитися життям, якби окупанти побачили. У вас на виставці, яка пройшла в Києві, яку тепер приймає Біла Церква, разом із іконами на сушених рибах був розпис на гільзах і уламках крилатої ракети, збитої над Києвом у січні двадцять третього року. Чому виникла така ідея розписувати гільзи, уламки? В принципі, до цього беруться від дві тисячі чотирнадцятого року на землі України. Розписують і зброю, і різноманітні уламки того, що летіло як смертоносна ракета. Ви зразу <laughs> два запитання від мене почули, тобто і про картини в Херсоні, і про картини уже київські, будь ласка.
Ну, в Херсоні в мене були розпочаті роботи, не завершені, над якими я працювала, а коли почалась війна, я не могла малювати, і одразу скажу, що я і на камбалі не малювала, бо я не могла робити таку дуже кропітку роботу.
зосередитись і, знаєте, як вимальовувати такі дрібні деталі. Не могла це робити. І перший місяць я взагалі не малювала, пензля не брала в руки, я робила тільки зарисовки, і вони були про мій емоційний стан. І там дуже багато болю, розпачу, якихось таких речей, але при тому в мене завжди була, є віра в те, що ми переможемо. Отже, мені хотілося більше це зафіксувати для себе, щоб, знаєте, як саму себе рятувати і знаходити сили в цьому, впевненість знаходити в собі і в тому, що я роблю. І мене дуже спонукали мої діти, вони казали: мама, малюй, малюй будь-що. Я кажу, я не можу малювати яхти, як я їх малювала перед війною. А, кажу, що я роблю начерки, і вони такі, ну, більше схожі, як на плакати, і дуже українські. І діти мені казали: мама, малюй, хай буде так, як ти бачиш. І от коли я вже взяла через місяць пензлі в руки, то е, народилася та картина, в якій е, ну, вмістила я практично все там. І відчай від того, що відбувається війна, але вона знаходиться за спиною головної героїні. А на руках у неї дитина, і в той самий час вона нагадує, як Божа мати з дитям, і попереду неї вже чисте небо, чисте поле. І, знаєте, робота саме народжувалась, вона дуже відрізнялась від того, що було на ескізі, бо там я не планувала, що це буде поле з маками. Знаєте, як воно само собою так ставалося. Потім мені здалося, що вона занадто драматична. Мені захотілося, ну, більш оптимістичної роботи, більше впевненості в тому, що я роблю. Тоді я намалювала картину, яка називалась «На щастя, на долю». Там красива українка засіває в полі, і вона... Ну, так я бачила наше майбутнє, що ми після того, що ми пережили, ми відродимось і станемо ще краще.
Коли я кажу, що вдома, це просто пустий перон. Тобі ж бо давно відомо, мій дім там, де мій Херсон. Коли я кажу скучаю, то настала така пора. Коли я годую чайок на хвилях мого Дніпра, в кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля.
Не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя. Залишилась моя. І коли я кажу, що вдома, і сумом удаль дивлюсь, тобі ж бо давно відомо за те місто, яке молюсь. Молюсь за його свободу, за такі довгожданні вісті. Сам знаєш, якого роду всі люди у тому місті. В кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля. То не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя.
Інформація про Бучу, про Ізюм, і в мене і оця пісня про червону калину, і народився такий образ дівчини, яка серед калини і молиться, чи молиться, чи плаче. А потім був воїн. І так, знаєте, одне за одним я створювала такі роботи, які відповідали моїм мріям, моїм надіям. І вони рятували мене. Оця робота мене рятувала, бо коли ти знаходишся в окупації, ти, ти ж продовжуєш жити, ти продовжуєш відчувати, і ти знаходишся в неволі. Тобто ти не можеш вільно вийти, ти бачиш оцей жах у вікні, ти знаєш, що відбуваються ці страшні речі. І не тільки за картини, за ну, будь-яку дрібничку, за е, українську стрічку, за українське слово, е, за те, що хтось вказав на тебе, е, ну, доніс, е, за твої пости у Фейсбуці, за будь-що ти міг опинитися, ну, на подвалі у тих нелюдів. От, і я не малювала протягом усієї окупації, я малювала протягом чотирьох місяців. І далі я стала переховуватись, тому що я, ну, коли я малювала, я ці роботи виставляла в Фейсбуці, я бачила дуже великий відгук від людей, і я вважала, що це дуже потрібно. Таким чином я почувалася вільною.
Знаєте, я ну, бачила у вікно триколорні оці ганчірки їхні, а я розум... а у себе в квартирі я бачила українців і українок. Ну, це ілюзія, звичайно, це великий ризик. І я ну, просто створювала той простір, де мені ну, комфортно і вільно. От, а далі мені <laughs> довелося вже переховуватись. Я тоді поїхала до нас на дачу. Вона на річці, там не, не було можливості під'їхати машиною, то я почувалася безпечно. Ну, але теж це недовго тривало.
Я в продовження цих спогадів про окупаційні місяці хотіла запитати. Пані Оксано, ви дочекалися визволення Херсонщини, Херсона. Чи вам вдалося раніше виїхати на підконтрольну українським військам територію?
Ми дочекалися визволення. Ряд причин було, що ми лишалися, в мене батьки дуже дорослі, <laughs> скажімо так, і вони категорично не хотіли їхати. От, тобто ми допомагали батькам, знаходились разом з ними, і ми ну, не ризикували перетинати оці блокпости, тому що в Ютубі було дуже багато інформації про нас, і цю інформацію не, ну, неможливо було видалити чи приховати. Тобто ну, були великі ризики, ми не ризикнули долати цей кордон. І ми виїхали буквально через тиждень після визволення Херсона. І саме на прохання батьків, того що вони дуже погано почувалися в плані здоров'я, ми їхали на тиждень, як дуже багато людей, їхали на тиждень в Київ підлікувати батьків. І почалися обстріли Херсона, і наразі ми вже більше як півроку тут.
І саме тоді вам вдалося знайти чи якось у когось взяти цей уламок збитої над Києвом ракети.
А, так.
Вирішили на цьому уламку створити свій малюнок, свою картину.
Тут сталося теж дуже просто. У нас є е, наші родичі, які військові, і вони спитали, чи цікавлять мене, е, чи хотіла би я малювати на уламках. У мене такого досвіду не було. Я сказала, звичайно, так. От, і в мене один, ну, досить великий уламок, як ну, приблизно шістдесят на шістдесят сантиметрів, і е, два менших, ну, на той момент дві гільзи були, ну, на зараз їх вже біля десяти я розмалювала гільз. І я тоді замислилася, що можна малювати на ракетах, ну, на ворожих ракетах, що можна на них зображувати. І я на цих уламках, трьох уламках, я Намалювала Київ, киян і от нашу батьківщину мати. Я хотіла показати, куди ці ракети спрямовані, на будинки, на оці віконечка. Ем, знаєте, за кожним віконечком якась історія, якась родина. Ну, це страшне. Я просто про це постійно думаю, я це і е, намалювала. А на гільзах я, на тих перших, я показала на одній е, наших воїнів, а на інших наших е, українських людей, які зустрічають, е, знаєте, окуповані території, які зустрічають військових, які їх визволяють. І, ну, це мій такий яскравий спогад, неймовірний спогад про те, як був звільнений Херсон, і як херсонці зустрічали, і я серед них воїнів-визволителів. Я ще вчора бачила окупантів, і сьогодні я бачу наших легенів. Вони прекрасні, вони настільки потужніші, вони світлі, вони дійсно воїни світла. Це, знаєте, не красиві слова порівняння, це не просто слова. За цими словами дійсно стоїть ота потужна енергетика, оте сяйво, яке вони випромінюють. От, і ми бачили оті недолугі створіння, які ходили по вулицях нашого міста і не розуміли, що вони тут роблять. І не усвідомлювали, які злочини вони чинять тут на нашій землі. Це просто два, два різні полюси. І, знаєте, в мене яскраве таке враження, коли ми в Київ приїхали, мене не тільки дивувала присутність води, гарячої води, бо ми вже досить довго там знаходились і без води, і без електрики. А мене здивувало, що військові ходять вільно по місту, пересуваються містом, і, і їх ніхто не обіймає і не цілує. В Херсоні військові, ну, от протягом, принаймні, того тижня, коли я там м, знаходилась після визволення, м, всі військові були оточені людьми, які дякували військовим, обіймали, цілували. Жінки, дівчата, діти. Це було надзвичайно щиро і надзвичайно зворушливо, незабутньо.
Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки б читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну.
Коли вона знову прийде сюди, коли вона знайде свої сліди, коли вона принесе з собою срібло трави й невагомість води, я знатиму, що її тепло – це все, що було і чого не було. Єдине, що її тут тримало, єдине, що її далі вело. Коли вона знову знайде мене, вишіптуючи лише одне, те, що було, давно минуло, і те, що буде, теж мине. Тому не ховай свого лиця, це тиша не має початку й кінця, доки здіймається наша ніжність, доки б'ються наші серця.
Пані Оксана, на виставці, яку приймає Біла Церква, теж і оці роботи на уламках, чи тільки ікони на рибах?
Там і ікони на рибах, і картини, які я створювала під час окупації. А оці гільзи і уламки я сподіваюся продати на аукціоні, щоб кошти передати для тих військових, які мені ці уламки надали. Так що я вже зараз їх не буду виставляти, я хочу, ну, щоб вже вони працювали на користь військовим. Бо війна йде, і гроші потрібні, і вони потрібні завжди, і ще довго будуть потрібні, але я хочу, щоб просто зараз ці гроші, ну, отримали військові, бо вони дуже цього потребують.
Справді гарний задум, важливий задум. Дякую вам за це.
Війна не буде вічно, життя буде продовжуватись, і нам потрібно все ж таки наше українське повертати, відновлювати, відроджувати, дізнаватися із небуття. Це все дізнаватися і берегти. І ніщо не випадково, і, напевно, і ми не випадково зустрілися.
Таким сьогодні був подкаст «Градусник». Для вас працювала Ірина Мироненко. Спілкувалися ми з художницею із Херсона Оксаною Оснач. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо Зе Се У за можливість такого спілкування, можливість працювати. До зустрічі. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.